Так, всім привіт. Записую вам швиденько коротке відео. Коротше, є. Щойно з'явився в мережі, отримав бонус-код. Ось він. Я вже поділився з своїми соклановцями. От. Беремо цей код. Я його продублюю в описі під цим відео додатково. Що він дає? І вводимо собі на аккаунт. Що він дає? Він нам дає безкоштовний преміумний танк 6 рівня, один з найсильніших. Це T-34-85M. Крім того, 7 днів прему, 250 тисяч кредитів. Плюс до цього Cromwell B на 10 боїв, Т78 на 10 боїв, а також Tiger 131. А також стиль німецький штурмовий та інші цінності. Стосовно інших цінностей, це... Ой, навіть не знаю, що там. Та більше нічого ж не давалося. Ну, стиль. 3 танки в оренду на 10 боїв, а також T-34-85M. У кого вже є T-34-85M, все одно беріть цей код, вводите і отримуєте 3300 голди. 3300 голди це... Ви можете, зараз йде марафон, ви можете цим голдою покрити витрати на покращену перепустку, щоб забрати танк з марафону безкоштовно. Тобто, ну, покращена перепустка коштує 3500, а ви компенсацію отримаєте 3300. Ну, вважайте, майже безкоштовно танк з марафону отримаєте. Тож, всім дякую, бувай.